Працівники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків спільно з представниками Малиновської районної прокуратури міста Одеси перекрили канал надходження до Південної Пальміри особливо небезпечної наркотичної речовини ацетильованого опію. В ході слідчо-оперативних заходів, здійснених в рамках супроводження кримінального провадження, був проведений санкціонований обшук у помешканні жительки одного з міст Одеської області. У будинку тридцятивосьмирічної громадянки правоохоронці виявили та вилучили близько п'ятдесяти мілілітрів екстракційного опію, чотириста п'ятдесят мілілітрів ацетильованого опію та понад сто п'ятдесят мілілітрів ангідриду оцтової кислоти. Вилучене направлено для проведення експертизи.
В настоящее время задержано лицо, которое дало признательные показания. Устанавливается весь круг лиц, причастных к незаконным поставкам наркотиков на территорию города Одессы.
И с какой целью вы его изготовили?
Хотела продать.
Кому продать?
Кому-то продать, найти кому продать.
Что вас сподвигло на такие действия?
Тяжелая жизнь, работы нет, муж умер.
А дети есть у вас?
Есть сын.
Сколько лет?
девятнадцать.
Ну а что, он никак помочь не может?
Ну, он только школу закончил.
Нигде не работает?
Нет, сейчас учиться пошел.
Вы знали, что за это предусмотрена уголовная ответственность?
Да.
Так почему же вы все-таки пошли на этот шаг?
Жизнь такая трудная заставила.
Вы не думали, что от ваших действий могут страдать другие люди, которые будут приобретать у вас наркотики?
Понимаю, раскаиваюсь, конечно.
Вот как, какие выводы вы для себя сделали?
Что в жизни никогда такого делать не буду.
Затриманій загрожує відповідальність за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України, а це позбавлення волі терміном від шести до десяти років з конфіскацією майна. За останні роки розповсюдження порнографічної продукції стало досить прибутковим видом злочинної діяльності, який не тільки шкодить моральному здоров'ю молодого покоління, а й служить каталізатором для здійснення ряду статевих злочинів. Співробітниками управління по боротьбі з кіберзлочинністю в ході обшуків були вилучені сервери, на яких розміщувалися фото та відеоматеріали порнографічного характеру, та такі, що відносяться до дитячої порнографії. Перетинаючи межі дозволеного з метою збагачення, означені відео та фотоматеріали за винагороду розповсюджувалися у всесвітній комп'ютерній мережі інтернет через низку спеціально створених сайтів.
Были установлены лица, которые арендовали выделенные сервера у хостинговой компании и администрировали работу данных интернет-сайтов.
В теперішній час проводяться заходи по встановленню осіб-відвідувачів зазначених інтернет-ресурсів з метою перевірки їх причетності до створення аналогічних сайтів.
Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло сто сімдесят шість заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них дванадцять злочинів розкрито по гарячих слідах. Всього зареєстровано та скоєно шість крадіжок, один грабіж, два факти шахрайських дій, один факт незаконного обігу наркотиків, два факти хуліганських дій.
двадцять другого лютого на території міського ринку невстановлена особа, скориставшись великим скупченням людей, викрала у сорокашестирічної жительки міста гаманець. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено особу, яка причетна до скоєння краї-, крадіжки. Це тридцятиоднорічний житель міста. Підозрюваного затримано та вилучено речовий доказ. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Ведеться слідство. В ніч на двадцять друге лютого невстановлені особи, скориставшись відсутністю господарів, проникли до трьох дачних будиночків, що знаходяться на території селища Затока, та викрали вироби з металу і побутову техніку. В ході оперативно-розшукових заходів спільно з працівниками охоронної фірми «Патріот Юг» по гарячих слідах затримано двох мешканців міста Одеси двадцяти одного та двадцяти семи років. У затриманих вилучено речові докази. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». двадцять третього лютого близько другої години ночі в під'їзді будинку по вулиці Приморській невідомі спричинили тілесні ушкодження, заволоділи грошима і мобільним телефоном двадцятидев'ятирічного жителя міста. Підозрюваних затримано. Ними виявилися двоє двадцятирічних жителів міста, які ніде не працюють. Відкрито кримінальне провадження та ведеться слідство.
Впродовж тижня на дорогах міста та району працівниками Білгород-Дністровської державтоінспекції не зафіксовано жодної дорожньо-транспортної пригоди. За адміністративні правопорушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено двадцять одну особу. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення. Ренійським районним відділом Головного управління М В С України в Одеській області встановлюється місце знаходження громадянина Іванова Бориса Володимировича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, який мешкає за адресою місто Рені, вулиця Будьонного, приватний підприємець. двадцять першого лютого поточного року з невідомих обставин зник з місця проживання та до теперішнього часу його місцезнаходження невідомо. Прикмети: на вигляд п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої статури, волосся сиве, наявні лобні залисини, лоб високий, брови чорні, очі темно-зелені, глибоко посаджені, губи тонкі, обличчя овальне, вуха великі.
Безвісти зниклий мав у користуванні мобільні телефони, які в теперішній час відключені. В ході огляду господарства зниклого виявлено відсутність автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, державний номер сто п'ятдесят чотири двадцять дев'ять О Е, червоного кольору, знаходився на подвір'ї, плазмового телевізору Samsung, діагональ сорок дюймів, ноутбуку, мисливської одноствольної рушниці марки «Вальтер» дванадцятого калібру. Всім, кому відомо про місце знаходження Іванова Бориса Володимировича або вказаних вище предметів та речей, просимо негайно повідомити за телефонами нуль сорок вісім п'ятдесят один чотири п'ятнадцять вісімдесят п'ять, чотири дванадцять тридцять вісім, чотири чотирнадцять двадцять чотири. В провадженні слідчого управління Г У М В С України в Одеській області знаходиться кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань від двадцять сьомого січня поточного року, за матеріалами якого в скоєнні особливо тяжкого злочину обґрунтовано підозрюється особа, яка надала громадський паспорт і відрекомендувалася Яценко Михайлом Олександровичем, п'ятдесят п'ятого року народження. У зв'язку з тим, що слідство підозрює дану особу у наданні неправдивих даних про себе, просимо громадян, які володіють достовірною інформацією стосовно цього чоловіка, повідомити за телефонами нуль сорок вісім сімсот один п'ятдесят сім п'ятдесят шість, сімсот сімдесят дев'ять сорок сорок п'ять, сімсот сімдесят дев'ять сорок шістдесят один. До зустрічі через тиждень. З вами була Тетяна Беженар. Ви дивилися програму «Територія сто два». У нас лише реальні історії, за якими безпечніше спостерігати зі сторони.